Прагнете оволодіти телевізійною майстерністю? Тоді ми їдемо до вас. Костопіль зустрів нас похмурою дощовою погодою, втім хмари наче розвіялись, коли ми переступили поріг центру дитячої та юнацької творчості.
Так, заходьте, добрий день, раді вас бачити.
Там на нас чекали десятки допитливих очей. Коротке знайомство з університетом від декана факультету Вікторії Золяк та викладачки Анастасії Горчикової. І відразу перший майстер-клас. Доцент кафедри соціальних комунікацій МЕГУ Андрій Смусь після короткої лекції про злиття традиційних моделей медіа із цифровими запропонував присутнім спробувати свої сили у технології телевізійного інтерв'ю. Бажаючі знайшлись відразу. Перше, що цікавило викладачів, чому і з яких причин наші юні журналісти потрапили до гуртка.
Представтесь, будь ласка.
Гузюк Уляна.
Тепер ви.
Моцик Олександр.
Моя двоюрідна сестра почала сюди ходити, і мене також завела на цей гурток.
Я часто бачу репортерів на телевізорі, і мені завжди було цікаво, як це все проходить.
Серед бажаючих були і такі, які захотіли поставити запитання керівниці центру Ользі Михальській. Схоже, пані Ольга не очікувала такої допитливості від юної журналістки. Втім, саме цього і вимагає робота телерепортера сьогодні.
Скажіть, будь ласка, ким працювали ваші батьки?
Мої батьки були звичайними робітниками, де мама працювала в мене в лісхозазі в їдальні, а тато був звичайним робітником на нашому заводі.
Ви коли-небудь хотіли працювати на такій ж самій роботі, як і ваші батьки?
Були різні думки. Взагалі хотіла стати медиком, але життя склалося так, що стала педагогом. І від цього не шкодую ні одного дня.
Тобто вам подобається ваша робота, так?
Так, звичайно, бо коли дивишся, коли ти вкладаєш в дітей і бачиш результат своєї праці, напевно, для мене це є найвищою цінністю.
Найцікавіше для усіх присутніх Ольга Михальська та Вікторія Золяк лишили на десерт підписання меморандуму про співпрацю між факультетом журналістики МЕГУ та Центром дитячої та юнацької творчості Костополя.
Ну що ж, тепер це можна скріпити оплесками. Я думаю, ми того варті. Ми з вами починаємо гарну велику дорогу в доросле життя заради вас, задля вас, для того, щоб справді, можливо, хтось сьогоднішня зустріч буде для вас такою знаменною, і після неї колись ми з вами зустрінемося, і ви вже будете студентами Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Я сподіваюся, що ця робота, яку ми розпочинаємо робити всі разом, дасть дуже справді великий результат, бо розумієш, наскільки зараз є широкий спектр професій на ринку праці. Журналістика є дуже актуальною, і от сьогодні я маю надію, те, що ми допоможемо дітям зорієнтуватися.
Дуже цікаві діти, дуже приємне спілкування, зацікавлені у всіх очі.
Я розумію, що у нас можлива подальша співпраця.
Яку ви оцінку дали би сьогоднішній зустрічі?
Я б дала всі 10 з 10.
Я погоджуюсь з думкою, що я дізнався все, що хотів.
Ви прийшли би на наступний раз знов?
Так, звичайно.
Так, звичайно, прийшов би.
Усе хороше має властивість швидко закінчуватись, втім, не у цій ситуації. Адже попереду, в рамках підписаного меморандуму, чимало цікавих заходів та майстер-класів заради тих, хто нестиме слово правди у мирній та квітучій Україні. Андрій Смусь та Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.